Безумовно, що ми всі сподіваємося, що цього разу вдасться проголосувати за надання військової допомоги Україні, але ясно, що республіканці досі блокують це важливе для України голосування, бо вони тиснуть на Байдена, щоб той змінив міграційну політику. Подивимося, як воно буде. У мене особисто очікування, що може, може навіть Байден і переконати конгресменів, що варто зрештою проголосувати, бо цього року, я нагадаю, в Америці президентські вибори, і ймовірний кандидат від республіканців Дональд Трамп, він робить все можливе, щоб очорнити Джо Байдена. І Трамп нещодавно розпочав, розпочалося голосування в Штатах, кокуси, і Трамп уже переміг на праймеріз у штаті Айова, і для Байдена це серйозний виклик. І я думаю, що Байдену, зрештою, вдасться переконати конгресменів, що варто проголосувати за цей важливий законопроект для України. І я думаю, що це буде залежати від того, яка кількість республіканців виступає за чи проти надання Україні військової допомоги, бо я хотів би нагадати, що республіканська партія, вона не є монолітною, там є різні погляди як на зовнішню, так і внутрішню політику США. Я думаю, що це буде залежати від, від, зрештою, перебігу вже президентської кампанії, яка розпочалася, і від того, наскільки демократам і Байдену вдасться переконати республіканців у цьому, у тому, що Україну варто підтримувати, бо ситуація дуже критична, і ми розуміємо, що без американської допомоги Україні буде дуже складно е, воювати. І ясно, що допомога Україні стала заручником внутрішньоамериканської політики. І я хотів би тут нагадати щодо закону про ленд-ліз, який було підписано в травні двадцять другого року, але чомусь з різних причин Джо Байден не реалізовував його, тобто Україні надавалася допомога за іншими програмами. І е, ну, загалом там є декілька варіантів, але я думаю, що альтернативи тому, як зараз надає США Україні допомогу, Немає. Може бути варіант там зі спільними оборонними проектами, що, наприклад, Україна, США будуть виробляти зброю, наприклад, десь на території Польщі чи інших країн східного флангу НАТО. Але для цього треба певний час, щоб запустити виробництво. Щодо міграційного питання, дуже важливі моменти, що коли Трамп був президентом, він обіцяв, що він збудує стіну на кордоні з Мексикою. Цього не відбулося, і це був відвертий популізм. Байден, в Байдена не було чіткої стратегії, як побороти нелегальну міграцію, і нелегальна міграція дійсно є серйозною проблемою для внутрішньої безпеки США, бо десятки тисяч людей прагнуть, навіть сотні тисяч людей прагнуть потрапити до США, і здебільшого це громадяни країн Латинської Америки. Неоконсерватори, тобто частина республіканців, вони різко проти Байдена і вони вважають його нерішучим політиком. Е, і тепер ми в такій ситуації, що лише голосування в такому пакеті: допомога Україні, допомога Ізраїлю і розвиток промислової бази США. І саме цей законопроект обговорювався в грудні двадцять третього року. І чому цей законопроект він може бути проголосований? Бо в ньому йде мова якраз про е, підтримку і України, і Ізраїлю, і так само розвиток власних спроможностей. Бо не варто забувати, що в США є свої інтереси, і США самі е, нарощують е, військово-промисловий комплекс, свою оборонну промисловість, і, і що е, США самі мають переозброюватися на тлі багатьох загроз: Росія, Китай, Іран, К Н Д Р, е, міжнародний тероризм, найманці.